Дня. Знаходимося біля яблуні сорт Green Leaves. Яблуня осіннього терміну дозрівання. Вже почали трохи вони падати. Вже, напевно, треба їх знімати. Зараз ми зірвемо, пробуємо скуштувати. Яблуня вже готова, вже відчувається, що продавлюється нормально. Значить, дивіться, на вагу кладу 168 грам, 115 грам. Ось що десь трохи спортилось, бачимо. Яблуня імунна до парші, там 5 видів парші, тобто його майже можна не обробляти. Так що давайте розріжемо, скуштуємо. Яблуки всі чистенькі, там оброблялись вони на початку літа або в кінці. Хрумке. Насіннева камера вже визріла, так що мало треба його обривати і підвал. Товста шкірочка. Порівняно з шкірочкою, сама м'якош така ніжна, наче напівтануча, не ватна, але така приємна, кислинка приємна у яблуки. І цукру достатньо. Такий збалансований смак, досить непоганий мені. Все, дякую.